Розкажіть, будь ласка, коли ви з Володимиром Андрійовичем стали на весільний рушник?
двадцять шостого июня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого году.
Ви святкуєте вже, відсвяткували навіть двадцятип'ятирічний ювілей свого весілля. А чи пам'ятає Володимир Андрійович, яким було це весілля? Бучним, людним? Скільки днів воно гуло?
Конечно.
Розкажіть, будь ласка.
А скільки? Два, ну, днів, може, три чи чотири.
Багато людей назвали?
Давно чоловік сто п'ятдесят було.
А подарунків отримали багато?
Ну да.
А що надароване придбали? Чи тоді грошей не дарували?
Та ні, вони ж гроші, що там таке, посуда, да?
Да. Надарували чотири тисячі.
Ого, капітал справжній. А розкажіть, Володимире іще Андрійовичу, коли ви зрозуміли, що Світлана – це ваша доля? Чи довго ви туди доріжку топтали в Оболоння? Бо знаємо, що ця красуня <laughs> заморська.
Год. Год.
Ого, попоморочила вона вам голову. А коли зрозуміли?
Ну, не було, не було пред-, предложення. А коли ж уже ж предложення, так і поженилися ж.
А наважився коли? Коли ж зрозумів, що це його доля? Ану, Андрійович,
Не знаю.
коли зрозуміли, що Світлана Миколаївна найгарніша, найстрункіша Світлана Миколаївна, правда б таки, таку я кажу?
Ну, конечно, конечно, конечно. Ну, то я ж і зрозумів, як предложення ж зробив, так і зрозумів.
А Світлана Миколаївна була така, що на руках можна було носити.
Можна.
Скільки, Миколаївна, була вага у вас?
сорок два кілограми.
Так от, за гарним чоловіком жінка розквітає, а за поганим марніє.
Ну, да.
Так що Володимир Андрійович достойний у вас чоловік. Ну, а тепер розкажіть, чи є в вашому сімейному житті суперечки? І хто сварку розпочинає, а хто робить перший крок до примирення? Ану, Володимир Андрійович, правду скажіть.
Ну, бувають конфлікти, ну це ж сім'я, сімейне життя, в кожного бувають конфлікти.
Недовго.
Ну, недовго.
Не буває такого, що не розмовляєте
<laughs> Ні, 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 такого не буває.
Ні, хіба, хіба на час.
Не буває, ні.
і миритеся разом.
Разом.
Да.
Молодці! Ми бажаємо, щоб ви у мирі і злагоді прожили стільки, скільки вам Бог відвів. Уже ви внука дочекалися.
Да.
Бажаємо, щоб іще були у вас внуки, і дочекалися правнуків, і правнуків, щоб, щоб ще одружили.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.